Друзі, Христос воскрес! Ми поснідали, трошки помили то, що поїли, поприбирали зі столу. І нас запросили, мамина сестра в гості, в Празі вони живуть. Були на дні народження у нас. Я відео не робила, тому що я робила, але випадково стерлося. Так, йдемо трошки уважити, поговорити.
Погода яка чудова зробилася.
Чудова погода, та на годинку-дві завтра ми йдемо на роботи. В Чехії свята нема. Ми вже відсвяткували їхні свята, їхній Великдень. Були чотири дні вихідні, а тепер вже нема ніяких свят. Вчора ходили до церкви. Та й все. Гарного дня.
Ми ще на Теску поки вискочили, перепрошую, помию.
Ми мали відпочинок.
А, блогер, блогер.
Блогер, блогер. Всі попричесалися.
Всім привіт, всім привіт!
Всім Христос воскрес.
Чекай, чекай, мені ще треба тут поправити, плотні.
Всім Христос воскрес.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Так, так, всім, всім.
Бабуся.
Бабуся у своїй...
Поки ми тепер в Ютубі будемо.
А ти ще стіл
Стіл зніми, поки не поїли.
Давай. Зайчиків.
Ти можеш мене відмітити теж, в мене там теж є слід.
Так?
Його теж знають.
Ну, бачиш. То наш стоматолог. Так що люди звертатися будуть.
Ламайте сміло зуби.
Так.
Так.
Іди сюди, я зніму в тебе светр.
Перша, друга, третя, помаленьку, помаленьку, помаленьку.
Це Христинка. Ні.
Ой, ти бачиш. Привіт.
Що ти вдягнув?
Воістину воскрес. Оці.
Віки мама.
Бабуся голодна, бабуся їсти.
Ванеско, то потім, то не зараз.
Русланка, я з того крісла не можу переміститися на того.
Вже є.
Тобі незручно сидіти, може?
А ти що, не чула? Таке якби.
Давай ми чуть-чуть ще підсунемо сюди.
Сама розумієте, що.
Ой, кому ще не получився салют?
А?
Кажу, вуха в мене лишилось.
Та ти на що їх трогав, ті вуха?
Мене У нас люди все
Я думаю,
На розпашку, певне, постійно.
там. Та то вже не так готувалися, не було п'ять пляцків, щоб не досипали три ночей. Так що воно ще і так.
Зараз дам сонечко.
Візьми собі вилочкою. Воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Ну,
А де твоє плаття?
Ті свята впровадити, других дочекати в здоров'ю.
за господарів,
На много і благо літа.
Так.
за господарів, за, за
За гостей любить.
Так.
добру, за добру зустріч.
Через руку то не це.
Зі всіма, зі всіма, зі всіма. А ми ще раз.
Не будемо
Я.
А ми прям.
Ми
Ми так, заочно.
Давайте А чоловіка я
Давай бамбінтон зараз після того.
Якраз метко попадеш у це.
Била? А ну зроби нам фотографію.
Та чекай, я їх поперевдягаю, бо вони як цигани.
Ходи сюди.
Тепер е, казала.
І сказали, що
Валерія, не роби дурниць.
Що, що її візьмуть, каже, так, один відсоток. Ой! Лови, лови! Деякі тут лимони ростуть, капець. Я думала, що нереально, Оль.
Думав, що то лайм.
А може то дійсно лайм? А може воно ще дозріє? Ні?
Дозріє.
Дозріє, та. Оль! Тут Лесь. Що тут, лимони чи то лайми? Лайми? Лимон, яка що дозріють, ага. Але вони ще зелені, та й то. Капець, який роз... Жоземі? Ти бачила, який там лимон? Ціла та.
По матрасу треба було сюди їхати. Бо ми від вас буквально там два провулка брали матрас.
Куди сюди?
Та то Руслан.
Ні, я...
Тетя Руслана, де ви
В Чехії в церкві продають вже отакі освячені пасочки. Уже зараз йдемо. І скільки така пасочка коштує? Сто. Ну, то добре. Нормально, ну, величезно.
І ти з тобою?
Ідемо подивимося наверх.
А,
Угу.
А то більше, певно. Ні, ні, ні.
О! Екскурсія.
А це наше двохповерхове ліжко.
Ніфіга собі класно.
Вона спить на нижньому, а я наверху.
Молодець, все розказав. Де хто спить, що хто робить. Божовіце, ага. Ага.
А постіль застелила спершу, ніж знімати?
Я застелила. Все добре.
А шкарпетки позбирала. Труси валяють, що шкарпетки?
Увидиш, що це Чуєш, увидиш на Ютубі, що це там валяло.
Я перед Йолки-палки.
Я не, я не знімала це.
За зв'язки. Позначуй там.
А, та то всі шуткують, знають. Христос воскрес!
Так.
Помалу, почекай.
Ні, на Тільки
Почекай.
Ні.
З бабусею Олею.
Навіть бадмінтон.
Як, як дід казав, ні.
Там холодно. Полетить цей. Та йди
На вулицю ні, Лірочка, там їдуть машини.
Там зараз багато ходять людей, машинки їздять, щоб м'ячик не вилетів, розумієш?
Буде зі мною баба.
Ну, але тоді я сходила з вами на вулицю, не знаю. Тоді в тому парчику.
Іди сюди.
Ті мене не контролювала поліція. Раз такі дощі ллють, і я стою на зупинці, клянусь, стою на зупинці і думаю, проїдуть, не проїдуть. Ну, я
Бабуся спортсменка, так? Опа! Я мала телефоном відбивати.
Все, нормально, похвалили на селі.